Всім привіт, народ, на зв'язку Будні Перекупа. Я дивився O L X і натрапив на одне цікаве оголошення, домовився з продавцем, тому зараз ми швиденько беремо наші гроші і летимо дивитися. А що дивитися? Правильно, дивитися будемо ноутбук. Сподіваюсь, буде цікаво, треба там все перевірити, подивитись, що як, і вам розповім. І так, народ, діло в шляпі. Ноутбук я забрав, він в мене вже лежить в портфелі, тому зараз швиденько їдемо додому і буду вам розповідати, там є що розповісти, так що не перемикайтесь. І ось ми вже і вдома, і що я взяв? А взяв я Asus TUF Gaming F п'ятнадцять. Ось такий він гарний. Це я його вже помив, протер, він був весь заляпаний, був не в дуже класному презентабельному стані, але я його відмив і все, в принципі, стало, стан став майже ідеальний. Тест на MacBook він майже проходить, в принципі, можна сказати, що проходить. Ось такий він гарний. Я думаю, якщо ви шарите за цю модель, то, в принципі, все знаєте, як він виглядає. І так, вмикаємо його. Вмикається він доволі швидко, бо тут стоїть швидкий S S D. Більш детально зараз розповім вам. Вітаю, юзер. В порівнянні зі старими ноутбуками реально швидко включається. Ось і все. Включився. В нас тут така класна підсвітка. Вона має різні кольори, перемикається так класно. Хто не шарить, якщо є підсвітка в ноутбука, це плюс двісті-триста F P S в іграх. Так воно і є, кажу на своєму великому досвіді, ребят. Так що беріть завжди з підсвіткою і буде вам щастя. По характеристикам. Запускаємо нашу улюблену Аїду. Що вона нам тут покаже? Зараз тут стоїть Windows десять. По процесору. У нас тут стоїть Intel Core ай п'ять одинадцятого покоління чотириста H. Це проц вже має шість ядер, дванадцять потоків. Бо є ще дуже схожий проц ай п'ять одинадцятого покоління триста H, він чотирьох'ядерний і восьмипоточний. Цей чотириста H і він має шість ядер і дванадцять потоків. Він реально краще, бо має плюс два ядра.
По відеокарті в нас тут стоїть GeForce R T X тридцять п'ятдесят, дискретна відюха, вона у нас на чотири гігабайти. Непогана відюха, хоч і на чотири гігабайти, але вам вона дасть змогу пограти, в принципі, в усі сучасні ігри. Не на максималках, звичайно, але, в принципі, пограти можна. Особисто я грав на такому ж самому ноуті в The Last of Us Remastered, ну ось в R D R два грав, ну, G T A п'ять, це так, зрозуміло. Ось і багато-багато інших сучасних ігор. От, в той же Assassin's Creed, Valhalla, от, і тому подібні. По пам'яті в нас тут шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті D D R чотири в двоканалі з частотою три тисячі двісті. Проц має ось таку частоту. В принципі, шістнадцять гігабайт і зараз вистачає. вісім це мало, шістнадцять це нормально. Ось, але в принципі також можна буде ще більше поставити, з цим проблем немає. По внутрішньому накопичувачу у нас тут, зараз вам покажу, стоїть два ес ес ді-шника. Перший ес ес ді це в нас рідний ем два формату, швидкий, гарний ес ес ді, але по заводу п'ятсот дванадцять цього дійсно мало, бо зараз одна ігра може важити двісті гігабайтів, як ви розумієте, ну, максимум там пару ігор поставити і все. Тому тут ще стоїть додатково ще один такий самий ем два швидкий ес ес ді, але на терабайт. І тому разом тут півтора терабайта пам'яті, цього в принципі вистачає, пам'ять швидка і реально пам'яті тут багато, можна кучу ігрушок поставити і в принципі грати і за пам'ять не переживати. Бо часто таке буває, що одну ігрушку поставив, хочеш іншу поставити, а пам'яті не вистачає, приходиться щось видаляти, а це не дуже прикольно. Ось, бо коли видалиш якусь гру, потім ти такий думаєш, блін, я хочу знов в неї пограти, а ти її вже видалив. Ось, тому тут пам'яті реально багато, можна багато чого поставити і реально нормально себе почувати. По звуку, звук тут нормальний, стандартний, динаміки тут два, тут і тут. Звук звичайний, нічого сказати не можу про нього, прям такого суперового. Звичайний звук, як у всіх ноутбуках. Ось. Що ще тут цікаво? У нас тут екран сто сорок чотири герци, це класно, це великий, в принципі, плюс. По матриці, матриця гарна, без засвітів. Часто, в принципі, засвіти є, але в этом, в цьому екземплярі засвітів взагалі немає. Це дуже класно.
По портах тут у нас є три U S B A, один U S B Type-C, міні-джек, H D M I, гніздо для інтернету, для зарядки. Ось. І в принципі, в принципі, все. З цієї сторони тут тільки один U S B A. Ось, а з цієї, в принципі, все інше. Також тут є веб-камера. Вона звичайна, якоюсь великою якістю не блищить, але для там онлайн занять, ще чогось, в принципі, підійде. Е, по мікрофону. Мікрофон також тут стандартний, звичайний, не можу сказати, що він поганий або гарний, він просто є. Переходимо до самого цікавого, а саме ціни. Я даний ноутбук взяв на O L X за двадцять тисяч гривень. Наразі вони ще є нові, вони продаються в магазинах. Їх ціна десь тридцять п'ять тридцять вісім, дивлячись який магазин. Ось. А я його взяв за двадцятку. Це нижче ринку. Його, в принципі, я думаю, можна продати тисяч за двадцять п'ять сміло. Ось. Як я його перевіряв? На жаль, на жаль, перевірити його якось детально в мене не вийшло при зустрічі з людиною, бо людина знесла повністю вінду, поставила нову, на якій не було жодних драйверів. Тут навіть тачпад не працював. Добре, що я взяв з собою мишку, бо в інакшому випадку я б навіть не міг би нічого зробити. Ось. Але я взяв з собою навушники, взяв флешку, взяв мишку, перевірив гнізда, перевірив через AIDA, щоб все відображалось, щоб там відеокарта не відвалювалась і тому подібне. Ось. Перевірив також, щоб крутилися два вентилятори, бо іноді буває таке, що може якийсь бути несправний, і тоді будуть великі проблеми, бо заміна буде сягати десь до двох тисяч гривень за один вентилятор. Ось я подивився, щоб воно все працювало. Він там був, правда, в пилі весь, забитий. Ось я даний ноутбук відкрутив вінтики, тут нічого складного немає, відкручуєте всі вінтики, розбираєте його, потім медіатором або якоюсь пластмасочкою, карточкою піддіваєте і відщолкуються всі заглушечки, і кришка знімається. Я, звичайно, зубною щоточкою почистив, продув, все зробив і назад все зібрав. Ось. Зараз він в такому класному стані, не затертий, нічого, все працює, все як і мало бути. Тому ось так. Тому раджу, якщо ви щось купляєте, брати з собою, щоб перевірити там гнізда, якусь прошку, можна там аїду, ще якусь прошку для того, щоб нагрузити даний ноутбук, щоб перевірити, чи працює відеокарта, чи все реально працює. Бо в моєму випадку, на жаль, так сталося, що я не міг перевірити все. Ось, і я ризикував, бо я міг купити кота в мішку. Ось. Але я, в принципі, ризикнув, і ризик оправдався, знову там виявилось все добре. Тепер я його буду продавати. Наразі я його виставив на O L X за двадцять сім тисяч. Чого за, чого за двадцять сім? Бо тут, в принципі, стоїть додатковий ес ес ді-шник на терабайт, яка, який коштує там дві-три тисячі як мінімум. Ось. Бо додаткова пам'ять дорого коштує. І буду продавати. Тому, кого зацікавив даний ноутбук, можете мені написати, придбати його. Також може народ купити ваш телефон, бо я зазвичай займаюся телефонами. Тому пишіть, ставте ваші лайки, вподобайки. А на цьому в мене все. Всім дякую.